Короче, ще мало нам, да? Забора нам. Хотіла бабушка забора. Не запиш. Ой.
Що несу?
Там якась ота сторона, ну подивитися.
Ну, я ж бачу.
Головне, що більш-менш рівно. Мало набирається. Так, не лізь сюди. Качечка. Качка на яму. Що виходить? П'ять качок. Цементу може не хватити, да?
Шість, п'ять.
Да? Що? Так, мені такий треба на угол.
Подивись, Марк.
Зараз піде на м'ясо. Ще даже рік не вийшло. А вже піде на м'ясо. Може пригодиться. Той. Переїдемо туди.
Для чого тут камінь?
Що?
Для чого тут камінь?
Менше розтвору.
Щоб був желізобетон.
Джері, тобі подобається нове місце? М? Норм? Пішла там.
Та пригни. Ти так. Ти мені ногу дай. Це. Язика показуй.
Цемент. Зараз цемент.
Я що таке?
Блін, ага.
Що ще яком? А, ні, ще яком.
Іди собі нахуй. Що ти хочеш?
Ти вже тут? Ти вже тут? Hello.
Так.
Hello.
Все. Все. А там відстань між півом, то я лишив, щоб, якщо що, то щоб там можна було щось зробити. А тут же закласти ж можна, так? Да? Досочкою. Купили таку сітку, стяжки, такі хомути, досточки. Зараз будемо робити забор. Отут сітка така з капрону. Хай то вона тоненька, але. Ну, що там? Чекай, треба буде цепляти на це. Особливо боки, це дуже туалетом.
Серйозно? Що там таке?
А що ж ці мухи, бляха, лізуть в очі, це що?
А її скільки літають за маскарають.
Я не знаю, що це таке. Ми так само там зайшли, такі заходимо, ну, до них, її ж нема вдома.
Що я хотів спокійно щось зробити, корочки.
Виходимо такі всі в мушках. Тому що це таке?
Диви, як вуха лізуть, що ти зробиш?
Не знаю.
Ну що коли робити, блін?
А коли? То і вони ж будуть постійно. Поки не похолодає не.
Так, а як знати, де?
Так, три.
Треба буде прикрутити.
Треба зверху, бо коли не зверху, то воно, бачиш. Тут можна його якось поміняти, а там можна натягнути потім взяти. Зупини його, бо це воно знімає, яке муха таке гонить.
Все, загородили. Нормально. Ну, щоб качки не пролазили. Парк юрського періоду, закрили динозаврів в клітці. Треба просверлити дві дюрочки тут. А тих саморізів хватить?
Зараз він буде добрий, бо його камера знімає.
Засунути всередину буде далі. Тако?
І він вставляти це не буде.
Чи ж тако, чи тако? А де того саморізу принес?
Бо режисер він рішає, що там.
Бачиш, не буде.
Да.
Треба тако. Ну там дай я помаленьку. Отако. У мене жопи в цьому ділі вже.
Жопи в тебе.
Ну забери цю фігню.
Ну лампочка не теж?
Холодно стало різко.
То вдінься. Іди вдінься. Ти брав цю сюди.
Да.
Що воно?
Ні, можна не.
Вона така
Де то вище, там вище.
А вона в ту і ту сторону відкривається так.
Відкривається.
А не можна просто тако намочити?
Зв'язок чик-чик.
Диви, диви, що робить.
А можна просто намочити?
Третє.
Так, а там знімає, да?
Кисюлька.
Де там ті кінець?
Диви.
До ці, да? Ось до вони, да?
Кисюлечка. Кисюлечка.
Це по металу вроді би.
Угу.
Вітряно.
Ну що, ти за забором?
Ага.
А ну відкрий.
Я чуть обрізати.
Ну там камінчики просто заберуться, та й буде нормально, воно буде нормально.
Та ні, тут вона шурується.
Ну нічого, що шурується, то зато воно не пропустить, курчата не пролізуть. Нормально, все, хорош.
От така фіртка. Відкривається. І закривається. Ну, що сказати? Фіртка як фіртка. Забор як забор. Сітка як сітка. Відкривається. І заходите.
А, все.
Отак заходите, отак закриваєте.
Диви, яка краса. Да, то що надо, все. Закритися і все.
Отак закриваєте.
Все. Ой, чекай.
Ой. Отак відкриваєте, отак закриваєте.
Угу. Все, завтра вийдуть вони і скажуть, що це, як це, куди це нам вийти, що це таке?
Дуже крута фіртка.
Да.
Закриваємо. Закривається фіртка навіть.
Угу, угу.
Да-да-да. Я знімаю.
Це ти знімаєш?
І да. Зараз вечір, а почали в день.
Круто, круто зроблено, дуже круто.
Хай кудись під ноги. Стоїть посеред дороги.
Круто зроблено так, що ну. Все, пока. Яєчко їм їсти.
А закрити.
То так і закриємо.